Українці наживаються на українцях. Я вже чула і читала цю фразу всюди, де тільки можна, яку нам писали. І знаєте, що я вам скажу? Це правда. І зараз я вам покажу, як ми це робимо. Я заходжу до хостелу, який ми нещодавно відкрили. Це один з 46 хостелів у Вроцлаві в Польщі. І я вам покажу, як виглядають кімнати і послуги, які ми надаємо людям. Ці кімнати просторі, вони розраховані максимально на дві людини. Тут може жити або брат, сестра, або друзі, або пара, бо ці кроваті однакові, їх можна здвинути собі і спати разом. Нема в цим жодних проблем і питань з цим теж нема. Ми надаємо все. Беремо за такі кімнати від 1700 до 2200 злотих, але скажу вам, що ці ціни адекватні до ринку, який у Вроцлаві зараз. Ми не беремо нічого більше, бо в цю ціну не входить тільки оплата для нас, яку ми собі забираємо в кишеню. Це оплата за оренду цього будинку, це оплата за комунальні послуги, це оплата за працюючий техвідділ, який в моментах, коли вам треба щось починити, полагодити, він приїжджає і це робить для вас. Тому це все входить в ціну. Додатково у вас є особистий адміністратор, який слідкує, щоб у вас сусіди були адекватні, щоб на цій кухні, наприклад, не устраювалося щось чорне, щоб тут не було п'янок, щоб тут не було проблем з цими всіми людьми, щоб ви не билися за полички в холодильниках, хоча ці холодильники розраховані на 4 людини. Один холодильник на 4 людини. Ці послуги, які ми надаємо людям, плюс комфорт, який ми людям надаємо, бо цей комфорт створили ми. Так не було тут до того, як ми сюди зайшли. Вони мають адекватно оплачуватися. Чи з цим не буде згоден кожен підприємець? Або просто кожна людина, яка щось створює і щось продає, щось дає людям. Ще один приклад кімнати. Ця кімната менша, звісно, вона буде коштувати трішки менше. Щодо спільних частин, туалет, який я вам показала, він був не один. Додатково ще ванна кімната і, звісно, ще одна кухня. По декілька плит, по декілька стиральних машинок, по декілька холодильників. Подивіться, ще одна кімната і ще одна кімната. Так це виглядає, так це виглядатиме, бо ми слідкуємо за комфортом. Це не так, що ми сюди заселили якийсь зброд і ви собі варіться, живіть як хочете. Ні, ми хочемо, щоб всюди люди жили у нас в комфорті. Маємо 46 адресів, маємо реально великий досвід. За ось таку кімнату, за послуги, які включені в цю оплату, люди платять. Чому це нажива?